Будівля, де розташовувалася поліклініка до 2022 року за адресою Шевченка 57-59, була зовсім не пристосована до надання медичних послуг, без базових потреб доступності і жодного паркомісця. А вимогою НСЗУ при контрактуванні медичних послуг була доступність для осіб із інвалідністю.
Основна причина, чому ми переводили поліклініку з Шевченка 57-59 по новій адресі, оскільки контрактування через Національну службу здоров'я передбачало вимоги, доступність для людей з певними потребами. І приміщення по Шевченка 57-59, ну, вимагали просто колосальних коштів для того, щоб їх переобладнати під доступність. Ми це зробили на Дрогобицькій 50, вклали місцеві кошти, лікарня вклала свої кошти. І це сьогодні є зручно як для мешканців нашої громади, так і для медичного обслуговуючого персоналу.
Нове поліклінічне відділення нарешті отримало достойні умови праці лікарів та прийому пацієнтів. Сучасна реєстратура, повна інклюзія, розташування у межах першого поверху. Незвичною хіба залишалася локація. Але оскільки у місті функціонує два поліклінічних відділення, пацієнти отримали право вибору.
Наше територіальне медичне об'єднання має дві поліклініки. Наша поліклініка і поліклініка в лікарні інтенсивного лікування на Ольги Басараб. Частині людей зручніше туди приїжджати, на Басараб, хтось приїжджає автобусами. Стрийський район став тепер, ну, громада велика, з усіх кінців туди приїжджають автобуси, там автостанція, частина їде туди, комусь вигідніше з цього краю, з Стрия, і вони приїжджають до нас.
Поліклініка на Дрогобицькій працює у дві зміни з 8 до 20 години. До послуг мешканців громади багато вузьких спеціалістів, записатись до яких можна через реєстратуру або через сімейного лікаря. Поліклініка не лише змінила адресу, оновилась ремонтом та наповненням. Тепер велика автостоянка, благоустрій та зони відпочинку зробили доступність ще більш реальною.
Але ми натішитися не можемо, що ми в нормальних умовах тепер працюємо. Тобто і люди задоволені, тому що, ну, ви бачили, паркомісць багато, і люди приїжджають, привозять хворих, і хворі кажуть, у вас тут в тапочках можна вийти по подвір'ю пройтися, ну, типу, зі стаціонару, чого не було раніше.
Безперечним плюсом стало розміщення вузьких медичних спеціалістів поруч із стаціонарними відділеннями лікарні, адже тепер пацієнти, не виходячи із медичного закладу, можуть пройти всі необхідні додаткові обстеження не за профілем стаціонарного лікування.
Дуже часто треба консультації вузьких спеціалістів. Лікар просто з прийому піднімається в стаціонар, консультує пацієнтів, Якщо треба там якась невідкладна допомога, відправляємо, ну, по місцю призначення, в залежності, яка патологія, яка це, але консультації на місці. Бо по стаціонару, ну, часто виникає потреба в консультації вузьких спеціалістів. Тобто в нас є тут терапевтичне, терапевтично-пульмонологічне відділення, кардіологічне, неврологія і паліативка.
Старе приміщення через 2 роки також отримало свій шанс на життя завдяки міжнародному гранту.
Саме приміщення Шевченка 57-59 ми переобладнали під Стрийський муніципальний бізнес-центр «Хаб», який буде надавати послугу нашим підприємцям, малим і середнім, а також проводити відповідні тренінги, навчання, коворкінги для того, щоб могли наші підприємці мати відповідні умови праці. Також деякі приміщення у цих адресах Шевченка 57-59 будуть віддані громадським організаціям нашої громади для здійснення ними своєї діяльності.
Інформаційна служба Стрийської міської ради.